Співачка Jerry HEIL звернулася до українців з потужним закликом не розмовляти російською. До свидания, спасибо огромное. Чому в Києві я чую це від молоді? Який дизморал, почала свій допис Яна. А серйозні баталії точаться в коментарях і досі. Тішить одне, що майже сто відсотків коментаторів поважають і себе, і українську націю загалом, бо усвідомлюють, що російська мова є мовою ворога.
Вау, ви такі об'єднані, просто ми такого ніколи не бачили. Мені в Амстердамі казали, ми би вже давно типа здалися Росії. Ми не знаємо, як ви це робите. Ми це робили, тому що ми були об'єднані.
Яна закликає: прошу, розмовляйте українською. Це базова протидія асиміляції. Я не хочу навіть думати про будь-який зв'язок з країною-агресором. Та додала, що всі друзі, що розмовляли російською, прийняли рішення і взяли на себе відповідальність за майбутнє своє і наших дітей, бо інакше їм російськомовними батьками уготоване таке ж майбутнє. Це надважливо. Крапка, завершила свою думку Яна.
Хочеться вернути це об'єднання, хочеться знову надихнути світ на це, хочеться сказати, що весь світ повинен об'єднатися і об'єднатися навколо не співчуття Україні, а навколо реально закоханості в її культуру. Ну і, власне, мені здається, що це те, чим займаються сьогодні всі українські митці.